Трагікомедією про любов, вірність, єдність та відповідальність розпочинає новий театральний сезон театр юного глядача «Апельсин». Зараз актори активно готуються до прем'єри вистави за мотивами п'єси Крістіни Багаєвої «Нас не кинули», де у головних ролях тварини.
Наша вистава про те, що тварини залишилися вдома самі, а їхні господарі поїхали з дому, тому що якраз мала початися війна. І на ранок вони прокидаються 24 лютого, і потім вони намагаються зрозуміти, що сталося, адже вони таке ніколи не бачили, не чули. Основна ідея вистави – донести думку до глядача, щоб господарі не залишали своїх тварин та не кинули їх, адже тваринам також важко в такі часи. І щоб господарі про них піклувалися.
Софія грає кішку, гордівливу та саркастичну, яка дуже полюбляє чистоту та порядок.
Я граю кішку, яку звати Мія. А для мене це незвична роль, адже взагалі в мене не такий характер, як у цієї кішки. Тут потрібно грати головну, строгу таку, яка всіх контролює, та така строга кішка.
Для Артема роль у виставі перша. На сцені він втілює образ пса Брауні, активного оптиміста, який, попри усі негаразди, до останнього не втрачає надію.
Барні він такий веселий, дурнуватий, трішечки не розуміє, як все влаштоване. І в нас з моєю колегою, яка грає кішку, завжди такі натягнуті відносини. Вона така розумна, серйозна, завжди правильна. А я такий дурненький, бігаю, не розумію нічого, завжди такий хі-хі-хі, ха-ха-ха. І вона мене завжди строє, розповідає, як мені правильно те робити, те робити. І в нас постійно сутички з нею відбуваються через це. Але на протязі вистави все змінюється, наші відносини стають більш теплішими, ми об'єднуємося, тому що сюжет вистави, він об'єднує.
Наймолодша акторка «Апельсину» Злата грає рибку. Роль особлива тим, що вона без слів, а всі емоції треба передавати жестами.
Мені було тяжко не розмовляти аж всю виставу. Я іноді розмовляю мовою жестів, і мені треба глядачу передати все емоціями. Це хороша рибка, мовчазлива, весела і небагато можу розмовляти з самими персонажами.
Також компанію рибці, кішці та собаці на сцені складають домашній пацюк та гучна і емоційна папуга. Їх всіх об'єднує спільна біда. Тварин залишили господарі самих на початку війни. Дізнатися, чим закінчилась історія та чи повернуться люди до своїх домашніх улюбленців, можна буде 20 вересня о 12 годині у Палаці культури «Світлопільський».